Справжній град вибухів здійнявся над Кримським мостом. Потужний залп буквально розірвав повітря. Один за одним удари покривали все навколо, перетворюючи на справжню пательню. Полагодити щось після цієї атаки – марна справа. Крим надсильно затрусило. В небі та на аеродромах масово стали вибухати літаки. Кадри наслідків нового масованого нальоту змусять вас підскочити від радості. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свій коментар під цим відео. Масований наліт на Крим і Кримський міст. Вибухи лунали по всьому півострову. Зокрема, мешканці Сімферополя та навколишніх районів чули звуки вибухів та прильотів. Також вибухи зафіксовані в Євпаторії, Севастополі, Бахчисарайському районі, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедорівці, Качі та Кіровському районі. За попередніми даними, дрони долетіли до аеродромів Саки, Гвардійська та Кіровська. Також, за повідомленнями очевидців, у соцмережах було чутно звуки вибухів і характерні гудіння дронів і прольоти ракет в районі Перевального, що знаходиться під окупацією. Саме в цьому районі дислокується 126-та окрема бригада берегової оборони Чорноморського флоту РФ та 8-й артилерійський полк. Раніше Збройні сили України уразили в цьому районі склади із боєприпасами. Загалом рашисти заявляють про атаку сотні БПЛА і ракет та вибухи над окупованим півостровом Крим. Паралельно з цим в РФ чергові втрати авіації, зокрема й над Кримом. Стало відомо, що російські літаки Су-25 уже неодноразово вибухали в повітрі. Кандидат політичних наук Олексій Якубін прокоментував нові атаки по Кримському мосту і Криму та їх наслідки. Слухаємо далі.
По реакції Росії, що символічне значення таких ударів, взагалі символічне значення Кримського мосту, справді у них досить значне, так, і коли відбувається будь-який удар, помітно як в публічному полі, вони на це гостро реагують. Тобто, я знов таки, якщо навіть говорити про фізичну складову, так, тобто я, наприклад, спілкувався з інженерами і будівельниками після от цього удару, який здійснили Служба безпеки України, і мені частина з них сказала, що насправді так, звісно, ні, це удар по опорі, і звісно, власне кажучи, це ще не означає, що міст прямо впаде, але, по-перше, для того, щоб його далі експлуатувати в тому форматі, як його експлуатувала Росія, і в тому числі перевозити важкі танки і іншу важку техніку, їм доведеться його ремонтувати. Тобто, власне кажучи, звісно, цю опору можна замінити, але це теж буде займати час, ну так принаймні говорять інженери. І, власне, от з тими, з ким я спілкувався з них, вони говорять, що, власне, тепер Росії буде набагато складніше використовувати Кримський міст для перевезення, наприклад, важких вантажів залізницею. А я нагадаю, що, власне, про це і у нас говорять і військові експерти, і військова розвідка, що Росія величезну кількість саме воєнних перевезень здійснює саме залізницею. У них ключова логістика прив'язана до залізниці. Тобто і танки, і інші речі. Тобто виходить, що тепер Кримський міст їм доведеться набагато складніше використовувати, або знову-таки навіть, можливо, є питання, чи зможуть вони його взагалі певний час використовувати з такою ціллю. А це означає, що їх логістика буде ускладнена, в тому числі ми розуміємо, що до півдня України. Тому, що підкреслю, тут є, як, звісно, цей важливий символічний зміст, і ми це розуміємо, що кожен раз Росія дуже і дуже, ще раз підкреслю, вони на Кримський міст дуже і дуже так болісно реагують, да, і у них там істерика починається. Але тут є і оцей важливий логістичний момент. Я б його теж не знімав, бо мені здається, окрім символічного моменту, логістичний момент, зважаючи на те, як ми бачимо, зараз розгортається ситуація на фронті, він теж грає свою роль.
Військові експерти інтригують своїми прогнозами, зазначають, що українська павутина оплете не тільки Кримський міст, але й інші важливі об'єкти на території тимчасово окупованого півострова. Зі слів військового експерта Defense Express Івана Коричевського, Кримський міст як магістраль для військового постачання наразі стає другорядним. А всі важливі точки залізничного коридору з Донбасу на Крим перебувають у зоні досяжності далекобійного озброєння України. Саме туди українські військові спрямовують головні зусилля для виводу з ладу ворожої логістики. Наразі ж агресор серйозно працює над тим, щоб мінімізувати використання Кримського мосту як потенційно вразливої логістичної магістралі. Натомість створюється сухопутна альтернатива у вигляді залізниць за маршрутами Таганрог-Маріуполь та Маріуполь-Бердянськ-Мелітополь. Це суттєво змінює систему логістики армії Російської Федерації у війні проти України. Якщо цей проєкт буде реалізовано, то постачання окупантів зброї та всім іншим необхідним для війни значно покращиться, що тягне за собою очевидні стратегічні ризики для сил оборони України. Далі цитую. Але треба врахувати, що побудова такої залізниці у росіян може зайняти кілька років. Тож у Збройних силах України є певне вікно можливостей для ураження наявної логістичної системи армії Російської Федерації. І маємо цими можливостями сповна скористатися, наголошує Коричевський. Волноваха, Комиш-Зоря, Верхній Токмак, Мелітополь. Сьогодні усі важливі точки залізничного коридору з Донбасу на Крим перебувають в зоні досяжності далекобійного озброєння України. Навіть виведення з ладу однієї з цих точок буде означати уповільнення руху по магістралі у цілому. Далі цитую. Якщо ж вивести з ладу одночасно всі чотири точки, це призведе до паралічу самої магістралі та розвалу залізничної логістики армії Російської Федерації на тимчасово окупованій території України по логістичних островах за маршрутами Мелітополь-Крим, Маріуполь-Волноваха та Бердянськ-Пологи, зазначає експерт. Він звертає увагу на те, що необхідно шукати нестандартні прийоми ураження залізничної інфраструктури, яка використовується загарбниками, адже пошкодження колій та мостів навчилися швидко долати.
І саме з цієї логістики доцільним стає бити скоріше по депо та інших технічних спорудах, адміністративних будівлях та стоянках залізничної спецтехніки, вважає експерт. А от щодо зброї, основним засобом ураження залізничної інфраструктури ворога на тимчасово окупованій території України можуть стати далекобійні ударні безпілотники. Цитую. І не тільки з огляду на те, що вони виробляються масово, а ще й зважаючи на низьку ефективність роботи, яку демонструє російська протиповітряна оборона під час відбиття ударів українських дронів «Камікадзе» по критично важливих об'єктах на території Російської Федерації, зауважує Киричевський. Логістика російських окупантів у війні проти України спирається насамперед на залізничний транспорт. Тож українська павутина має оплести і залізничні коридори окупантів до Криму та в інших напрямках, резюмує експерт. Зазначимо, що російські окупанти намагаються захистити свої літаки від українських атак і будують для них укриття. Такі споруди помітили вже на 14 авіабазах, зокрема і в Криму. Про це повідомляють осінт-аналітики у X. Будівництво укриттів можна побачити на супутникових знімках аеродромів Кіровське в окупованому Криму, а також у Севастополі, Гвардійському та Саках. Натомість же Росія почала переобладнувати аеропорт в окупованій Керчі для запуску шахедів. Про це повідомляють супутникові знімки проєкту «Схема». Зазначається, що цей аеропорт, ймовірно, стане новою точкою для запусків ударних дронів «Шахед», якими Російська Федерація тероризує українські міста. За словами журналістів, у березні 25-го року аеропорт Керч, розташований в східній частині Криму, змінив своє призначення з цивільного на військове. Підтверджують це як дані з російського державного реєстру нерухомості, так і супутникові знімки, з якими ознайомилися Схема. На кадрах видно масштабні роботи, які окупанти ведуть на території аеропорту. Водночас знімки із супутника Planet Labs свідчать про те, що роботи з переобладнання аеропорту під військові потреби тривають і досі. Журналісти порівняли ці фото зі знімками за лютий і червень 25-го року, які було отримано від естонського видання. І помітили, що навколо злітної смуги росіяни звели фортифікаційні та маскувальні споруди. Знімки показали авіаексперту Анатолію Храпчинському, і, за його словами, ймовірно, на них зображена технічна база, яка призначена для комплектації, зберігання і запуску дронів. Цитую. Маскувальні споруди розміром приблизно 12 на 9 метрів підходять для укриття техніки, місць комплектації БПЛА, а також для зенітно-ракетних систем на кшталт «Панцир» або «Тор», які ідеально вписуються в ці габарити і можуть створювати систему протиповітряного захисту об'єкту, пояснив він.
Експерт також звернув увагу на майданчик, де в майбутньому загарбники можуть розміщувати системи протиповітряної оборони. Водночас злітна смуга змін не зазнала. Вона вже підходить за критеріями для запуску БПЛА, стверджує Храпчинський. На думку Храпчинського, російська влада перебудовує Керченський аеропорт, щоб перетворити його на ще одне місце для запуску дронів типу «Шахед» по материковій Україні. Додали у схемах. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!